Малята, запрошую вас на заняття, присвячене Дню води. Скажіть, будь ласка, а де ховається вода? Вода – це дощик і сніг. Це туман, в якому загубився їжачок. І це калюжа, в якій ви так любите плескатись після дощу. Це ковзанка і бурулька. Це найголовніша річка України Дніпро. І наше найтепліше в світі, найрідніше Азовське море. Іноді краплинки дощу дружать із сонечком і перетворюються на веселку. Так-так, веселка – це теж краплинки води. Без води неможливе життя. А кому саме потрібна вода? Вода потрібна рослинам, квітам, грибам, деревам і кущам, і зеленій травичці. Вода потрібна тваринам, комахам, птахам і, звичайно, рибам. І, звичайно ж, людям. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Ми використовуємо воду для приготування їжі, миття посуду, для прання і догляду за рослинами.
Водичкою ми вмиваємося, купаємося. Вона допомагає нам почистити зубки. А як весело плавати в морі або річці і навіть подорожувати водним транспортом. Також водичка допомагає нам тушити пожежі. Зараз я пропоную вам цікавий дослід, як водичка допомагає квітам. Вам знадобляться ножиці, кольоровий папір та шаблон квіточки, за допомогою якого ви можете намалювати багато квіток на папері, вирізати їх і приготуватися для досліду. І ще вам знадобиться або глибока тарілочка, або мисочка з водою. Проведіть цей дослід, і ви дізнаєтесь, а що ж стане з паперовими квітами, якщо їх покласти у водичку. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті. Маю надію, що вам було цікаво. І пам'ятайте, бережіть воду, бо без неї життя на землі неможливо. До побачення, до нових зустрічей!